Вінницькі студенти завзято борються в футбольному поєдинку на змаганнях «Кубок м'яча дві тисячі двадцять три». Першою змагається команда медуніверу. Готуватись до турніру юнаки почали у вересні.
Ми щоденно тренувалися, тому я вважаю, що ми гідні перемагати і будемо йти до своєї цілі, мети.
У першому матчі грають проти майбутніх аграріїв.
Знали за два тижні до змагань, тренувалися двічі на тиждень. Зігрувалися з новими хлопцями, тому що багато з першого курсу, я теж перший курс. Тому якось так, команда готова. Тільки перемога, нічого другого.
Кубок м'яча в місті організували вперше.
Ми проводимо змагання з таких видів спорту, як баскетбол, волейбол та футбол.
Долучились до турніру десять вищих навчальних закладів.
Дуже важливо, що сім закладів – це наші вінницькі, і три – це релоковані. Релоковані Харківський національний університет внутрішніх справ, Повітряних сил імені Кожедуба і Національна академія Національної гвардії України. І наші вінницькі.
Змагання вирішили провести у Вінницькому медуніверситеті, адже тут є не один стадіон. Це дозволяє проводити кілька ігор одночасно.
Дуже важливо в наш військовий час зараз, нелегкий для країни. Я думаю, що оці молоді наші спортсмени, наші студенти, які є нашою надією, нашим майбутнім України, вони показують цими змаганнями свою незламність, свою волю до перемоги. Нехай це сьогодні на спортивному майданчику, прекрасний майданчик у нас, як ви бачите, а завтра, може, і в інших сферах.
Триватимуть змагання тиждень. У кожній категорії оберуть команду-переможницю та трьох кращих гравців.